Понівечені автівки та розбитий фасад будинку. Такі наслідки атаки неподалік від місця удару по Дніпру восьмого липня. Машина Юрія посічена уламками. Чоловік пригадує, чув серію потужних вибухів.
Сусіди дзвонять, кажуть, машина пошкоджена. Ну, це вийшли, в лобовому стеклі був уламок такий досить великий, під колесом був уламок, ну і тут розбило. Я дивлюсь, уламок пройшов скрізь машину і в заднє сидіння ще увійшов.
Під час вибухів вдома був і шістнадцятирічний Єгор. Хлопець перебував у квартирі сам. Пригадує, через вибухи вікна навстіж відкрилися. Відразу побіг до укриття.
Три вибухи. Ну, я от пішов, е, у під'їзд вийшов, аж правило три стіни. Е, тут сиджу, ну, думаю, щоб котів ще забрати, то що у нас е, домашні тваринки є. Що думав, в дом влучили. Ну, я спустився одразу до підвалу. Моторошно було.
Офіс Ольги на першому поверсі пошкодженого будинку. Каже, чула близько чотирьох вибухів. В той час ховалася. В приміщенні жодного вцілілого вікна.
Ми цілі, там постраждав чоловік з бабусею. У людини, мабуть, було пробито легеня. Ну, тому для неї кожна хвилина то був рахунок на життя.
А це вже інший об'єкт у Дніпрі, який також пошкоджено через атаку Р Ф. В деяких помешканнях вибило скло, але найбільше понівечено С Т О та автівки.
Все пошкоджено. Окрім лобового скла, там оце заднє скло.
Автівка Микити була припаркована неподалік С Т О. Про те, що її побило під час атаки, чоловік дізнався з новин в Телеграмі.
Чули і вибухи. Багато вибухів. Проснулись від них і все. Це автівка компанії. От зараз для них все фотографую, відправляю. Ну, думаю, будуть нову видавати, що робити.
Ніні вісімдесят п'ять років. У квітні дві тисячі двадцять другого виїхала з Донеччини через обстріли. Живе поряд і під час атаки вийшла на кухню.
Бабах, тріс, страх. Вискочила сюди. От. Коли дивлюся, дим, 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 дим. Потолки пообвалювалися в коридорах, кабеля, провода, потім якусь витяжну трубу там що-то вирвало. Ми привикли, у нас в чотирнадцятому году над головами літало.
Через російський обстріл станом на п'ятнадцяту годину загинула одна людина та дванадцять отримали поранення. Трьох травмованих доправили в стані середньої тяжкості до однієї з міських лікарень.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Це перелом локтєвої кістки і перелом кісток стопи. Уламки будуть видалені у травматологічному нашому відділенні.
Загрози життю цих пацієнтів немає, каже травматолог. Лікування триватиме від двох до трьох місяців. Вікторія Пінчук, Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.